Вітаємо в ефірі програма "Читацькі діалоги". Наш гість ефіру Ілля Андрєєв.
Що ж, всім привіт! Я хочу розповісти, чому мені дуже сильно сподобався цей журнал в нашій передачі "Діалоги з Джмеликом". Перше, мені сподобалось те, що тут є музика і дослідження, те, що я дуже сильно полюбляю. Но не тільки це, а також, дослід... а також, окрім досліджень і музики, тут є література і літературні твори, тут дуже багато чого цікавого можна знайти по своїй душі. Одне з, мо- одне з тих, цього, чого мені так сильно сподобалось, це, це вітання персонажу. Мені дуже сильно сподобалася його деталізація та його ідея. І можу прочитати вам цей уривочок. Вітаю вас! Я Райдумак Хорні. Шановні пани та, поня... та панянки, у цей надзвичайний день я був надісланий з самого, самого гном'ячого царства, аби запросити вас на гостину. Ви зробили чимало добрих справ від щирого серця, і гноми хочуть подякувати вам та відкрити свої секрети. Ви готові до пригоди? А це вже питання для вас.
Звичайно, наші читачі дуже готові до всяких літературних пригод, і тому таке запитання до Іллі. Що таке щастя у творчості?
На мій погляд, щастя творчості – це красиве, поезичне і багато, багато яке яскраве виконання улюблених творів.
Дякую. Ми дякуємо редакції меценатам цього видання. Журнал «Джміль» – це дослідження, живопис, музика.
Це дослідження, живопис, музика і література.
Це чотири складові творчості, і ми бажаємо нашим глядачам досліджувати світ, створювати різні сюжети. І робимо такий маленький анонс, що зараз триває прийом творів для міжнародного третього вже міжнародного фестивалю «Щастя творчості». Можна зробити свої сюжети, популяризація читання. То можна створити відео з улюбленою книжкою, журналом, можна створити малюнок, можна створити сімейні такі сюжети відео, можна вчителям з учнями зробити така освітня співтворчість. Малюнки, звичайно, можна зробити, навіть є нова така номінація «Музика і слово». От, вся інформація є на сайті громадської організації «Психокультура», можна все детально почитати. Ми бажаємо, щоб ви читали світ, пізнавали. На цьому дякуємо за увагу.